Вітаю, друзі! Вітаю! Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, ООН продовжує жити в паралельній реальності. Поговоримо про це. Поговоримо про те, що ж роблять кримські татари е- з Ердоганом, з Туреччиною, про кораблі, які не пускає Туреччина, е- не, не кораблі, а розмінувальники не пускає Туреччина. Ну і, звісно, про альтернативні пропозиції по закону про мобілізацію. Давайте почнемо з того, що ООН, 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 ООН. Я не знаю, може, ну, о, я, я не знаю вже, як називати, да? Так от ООН а в лиці Верховного комісара з прав людини Волкера Тюрка закликає Росію і Україну негайно вжити кроки до деескалації війни. Слухайте, ну дійсно паралельна реальність. ООН. Я, я коли чую цю організацію, мені вже настільки шкода наших грошей, що ми ж туди вносимо, да, нашу квоту, платимо, щоб за існування цієї організації. Мені настільки шкода тих грошей, що наші сидять дипломати там і непогані дипломати. На жаль, це потрібно, щоб вони там були, щоб вони хоч щось могли відповідати оцим комарам, оцим там, що називають нас терористами, оцим, слухайте, на жаль, це потрібно робити, на жаль, але настільки шкода. Ви дивіться, що вони пишуть, да? А, пише тюр, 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 Тюрк, спостерігається тривожна ескалація бойових дій. Та ви що? Ескалація бойових дій спостерігається? Та ви що? У нас нема Маріуполя, у нас немає двадцять відсотків держави, у нас окупація, у нас нема міст, міста стерти з лиця землі, їх не буде ніколи. Мар'їнка, Вугледар, Бахмут, Авдіївка, зараз Курахова, що робиться з Кураховом, те ж саме вони роблять. Та ви що, ескалація у них? Вони спостерігають у нас ескалацію, да? Десятки мирних жителів убиті в Україні та Росії. В Росії? Та ви що? Слухайте, ну от, <laughs> я не знаю, що це. Ну, ми що тут всі чокнуті? А вони всі великі? Вони живуть на гроші всіх людей світу? У людей забирають гроші і дають в цей ООН? О, що він ще пише? Право, міжнародне гуманітарне право забороняє невиборчі напади та напади на цивільні об'єкти. Йоба-боба, хтось про це чув, коли у нас десятки будинків, да? Е, сотні загинувших, пологові наші будинки розбиті, лікарні, е, навчальні заклади, по вокзалам.
Цього ніхто не чув. А після Белгорода написали они. Тьфу, я далі не хочу. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ми будемо продовжувати пришвидшувати і будемо, я про Белгород я буду розмовляти потім, і будемо і будемо продовжувати переносити війну на територію Російської Федерації. Я дякую Луцик Людмилі, я дякую Гів'як Галіни А-Банк, Шумілюк Олені А-Банк, Банжуліс Вікторії Монобанк. Велика подяка. І прошу вибачення у Бойцун Сергія, я вчора неправильно назвав ваше прізвище. Величезна вам подяка. Ми робимо справу добру, ми робимо справу ту, що, потри... що ми повинні робити, що повинні робити всі українці. Я вже про це казав вчора в стрімі, можете подивитися. Українці, кожен українець повинен воювати. Ще раз кажу, кожен українець повинен воювати так, як він може. Йдемо, друзі, далі. Новий закон, законопроект про мобілізацію на розгляд в комітети в Раду передали вже від Олексія Гончаренка. Слухайте, я, я просто умиляюсь. Ну, що він тут написав? Альтернативний. Мобілізація через вісімнадцять місяців, в тому тридцять шість вісімнадцять, проходить, ладно. Звільнення строковиків через місяць після вступу закону в силу, відстрочка мобілізації дванадцять місяців. Проходить десь там просто було написано, там тридцять шість місяців, тут проходить вісімнадцять, хоча, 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 це питання дуже, це питання повинно, повинні вирішувати військові. Військові, скільки треба служити. Ми ж, да, от, два-три роки було, два роки, потім е, півтора, рік, е, по-різному, розумієте? Ну ладно, йдемо далі, дванадцять місяців відсрочка, ну, в тому законі не було да, встановлено чітких дат, там, через місяць, дванадцять місяців відсрочка, потім можна призивати далі. Право на звільнення особам з інвалідністю третьої групи. Ну, він, воно б не було прийнято ні в тому законопроєкті, ні в цьому, ні в якому. Тому що інвалід, він є інвалід, різний інвалід. Я це знаю точно, люди, які ну, дуже інваліди, а у них третя група, тому що вони просто не пішли оформляти далі, тому що це у нас також, хоч і кажуть, що В Л К зараз там купується, ні, а нормальні не можуть оформитись. Людина без руки не може оформити собі інвалідність, це також у нас буває. Так, заборонена мобілізація інвалідністю третьої групи, це повторюється, відстрочка від мобілізації чоловіків з інвалідністю знову повторюється, локшина на вуші, на вуха лється, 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 ну ось два там пункти були так більше. Ну і далі починається, да? Далі починається шкурне питання, далі починається колишнє питання, далі починається тієї влади, яка створювала все для себе і продовжує створювати. Відсрочка від мобілізації чоловіків А, які здобувають здобувачів, здобувачів другої там і третьої освіти. Да? Ви ще раз, ось вже одна є вища, то ще одна, ще одна. Навіщо це? А оце ось чітко показує, хто рішала по е, у них во фракції, хто рішала по учбовим закладам. Олексій Гончаренко виходить, він людей направляв, розподіляв, ідіть після вторгнення, да? Ти третє стримуй, ти четверте, ти п'яте, у нас є закон, де вас не будуть приймати, брав гроші, ходив, домовлявся з ректорами, з цим. Оце рішала називається. Оце чітко рішальна, рішальний пункт. Начебто ви і не бачите, начебто все. І він стоїть не першим, не другим, він стоїть там, десь там, там, там. Да? Оце вже називається шкурне питання, яке вирішує е, депутат Олексій Гончаренко, народний депутат. Далі, немає в цьому законі, як він каже, альтернативного зняття броні з поліцейських будь-якого виду, запасу, да? Пенсіонерів, е, діючих немає. Поліція – це оплот держави. Гончаренко так також вважає. Я ні. Ну і ще чого нема в, цій, в цьому законі, так це а, положення про мобілізацію для чиновників, да, для держслужбовців, депутатів і положення про сімей депутатів і держчиновників. Взагалі нема. Синочок в Європі, я хочу в Європу, Петя судиться, лідер наш Петро Олексійович судиться, суд, програв, правда, суд піде ще раз, щоб випускали меня просто так, я же с Одессы, и я хочу поддерживать страусов. Ну, це Олексій Гончаренко. Друзі, я хочу вам подякувати, знаєте за що? За те, що ви підписуєтесь. Підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво. Поставте вподобайку, коментуйте, розповсюджуйте. Це наша робота, оце наша війна, хто по-іншому не може, хтось так, так, так. Підтримуйте український YouTube, будь-який. Підтримуйте наших воїнів, будь-яких, підтримуйте рідних, близьких, знайомих. Оце наша війна. І, а тут, якщо по-іншому не можемо, поставте вподобайку. Ну це ж не тяжко. І це будуть бачити інші, і хтось послухає, хтось змінить своє бачення. Дякую вам. І ось далі. І ще один, ну, неординарний підхід до зміни, <laughs> до зміни е, про мобілізацію. Є такий у нас Тимофій Мілованов. Слухайте, я вам зараз тільки регалії. Керівник, радник, радник керівника Офісу Президента, голова Національного фонду інвестицій та голова наглядової ради. Ну, це, це не, не державне, да? А ось далі йде наглядової ради Укроборонпрому. Голова, да?
Ну, це щось... Президент Київської школи економіки, ну це також це приватні. Так от, що він, що він пропонує? Ну, ну, я не розумію. Можливо, я не виріс, не, можливо, я не доріс, можливо, ви, друзі, щось зрозуміли по-іншому, або можете розуміти. Можливо, це геніальна пропозиція. Так от він пропонує, він пише у себе на <laughs> сторінці, що треба мобілізувати по лотереї або через жеребкування. Ви розумієте, що це таке? Держава випадково витягує день і місяць, ті люди, які народились в ці дні, мобілізуються, інші ні. Що, блін? Яка держава? Які люди? Скільки? Ну ви, ну, ну, ну це не те, що дискусійне питання, це питання, яке називається з дурдому. Ну, іншого, ну, просто з дурдому. Вибачте мене, люди, з такими... Хто там є і хто хворий. Ну, це, я навіть от далі, далі не хочу розмовляти. Далі я ще хочу сказати, що Туреччина заявила, що не пропустить у Чорне море два британських тральники, які Британія подарувала Україні. Що таке мінні тральники? Так, вони можуть ставити, встановлювати мини, розкидувати, але вони і розміновують море. Чому не пропускає Туреччина? Я розумію, що, я розумію, що вони зараз застосовують конвенцію Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, яка була прийнята е, ну, в, в, в тому напрямку, що коли почалася війна, Туреччина заборонила проходити військовим кораблям Босфор і Дарданели, кораблям, підводним човнам е, проход, а командує Босфором там повністю, ну, це територія Туреччини. Це нормально, але давайте так, давайте зробимо з інспекцією, давайте зробимо якось. Ви же НАТО, ви же, ви же знаєте, Туреччина, друг ви, ведмідя чи наш, чи ви, ви взагалі. Люди гинуть, уже чотири чи п'ять різних кораблів підірвалось на російських мінах. Це, ну, це, це треба вирішувати, це треба міняти. Хай ваші будуть представники, хай буде інспекція. Ну якось це треба вирішувати. Ось тут у мене питання до героя України Джемільова Мустафи. Ну це ж Ердоган, друг, це ж Туреччина, це ж ваші найближчі брати, Джемільов. Поїдь, порішай, Чубаров, це ж ви ж там цілуєтесь, Чийгоз, в тебе визволили з тюрми, поїдь до, до друга Ердогана, Умеров, міністр оборони, їжджайте до, їжджайте до турків, їжджайте, це ваші, е, ну, як єдинокровні брати, як ви кажете, їжджайте, вирішуйте. Нічого вони не вирішать, нікуди вони не поїдуть, нічого не буде, а нам треба сподіватися на самих себе. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.